Буде косити акумуляторна коса траву таку, що по пояс. Ось вже виросла трава, густа і здорова. Мені по пояс вже. Ща попробуємо косити. Коса акумуляторна. Так, чіпляємо наш агрегат і заводимо нашу косу. Я, звісно, не розумію, що вона могла би не косити. Я тут переживаю тільки не попасти на камінця. А то я диска нового поставив, дуже шкода буде його вгробити. О, ось о камінці. Ну, і в якому місці вона не косить? Так, там вже дерева пішли. Ой, попав на камінця. Карамба. Тут, звісно, де камінці лучше лескою косити. Але це так, чисто показати. А то починають розказувати, що вона запутається, не буде косити. То, що вона не жужить дуже голосно, це не означає, що вона не косить. А щось народ думає, якщо коса дуже сильно не жужить, то вона не може косити. Диви. О, ха, ще то скоро лиси заведуться. Так. Ще тут, напевно. Тут железкою треба буде докосити. То зараз точно на якогось штурпака напоруся. Так, показую, що це не бензокоса. Ну, я думаю, і так по звуку відчути, що це акумуляторна, бо не жужжить. Ось. О. Ззаді акумулятори. Ну, назад. О, ззаді акумулятори. Спереді моторчик. Все. Вся коса. Вся любов. Ще й з задньою передачею. Бе, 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 бе. Ну, все. То що, коси чи не коси акумуляторна коса?